На державних іграх
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Сталіно. Футбольні матчі на першість Союзу між командами майстрів класу А завжди викликають серед металургів і шахтарів Донбасу великий інтерес. Сьогодні на стадіоні шахтарської столиці зустрічаються лідер розіграшу першості країни тбіліські динамівці з місцевою командою «Шахтар». Гра почалась атаками гостей. Але донбасівці витримали натиск і самі перейшли в рішучий наступ. чотири нуль. З таким рахунком перемогли лідера донецькі футболісти.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.